Сьогодні десяте жовтня, працюємо з бажаннями. Запишіть одне матеріальне бажання. І яким ви будете себе відчувати, коли у вас буде бажане. Якість визначаємо описовим прикметником. Так ви дізнаєтесь, що насправді ви хочете придбати. Ну, наприклад, хочу нової сукні, в сукні буду красива. Хочу новий дорогий найсучасніший телефон, з новим телефоном я буду відчувати себе успішним та значущим. Чи дійсно цю якість можна купити? Як я можу отримати це безкоштовно? Мозок обирає легкий шлях. Якщо щось можна отримати безкоштовно, він не дасть вкласти туди гроші. Мозок йде у задоволення. Якщо ви відчуваєте себе красивою і в старій сукні, нова точно буде. Якщо ви користю використовуєте всі функції телефону, новий і більш сучасний також реалізуються. Ваші бажання завжди про вас. Вони не про купити свою якість, а про ще більше задоволення і користі від бажаного. І ще одне. Задайте питання, хай підсвідомість підкаже, яким буде мій стан, якщо бажане здійсниться. В коментарях напишіть номер картки від одного до вісімдесяти восьми. Отримайте відповідь. А потім задайте питання, хай підсвідомість підкаже, яким буде мій стан, якщо бажання не здійсниться. І так само напишіть число від одного до вісімдесяти восьми. Якщо зрозуміла відповідь, то добре. А якщо відповідь не задовольняє, напишіть в коментах слово «бажання». Ну і тепер можна писати реальний список бажань. Бережіть себе. Янгола-охоронця. Пока-пока.